Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Прозріння чорної вдови». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Наташу Романову, відому під іменем Чорна вдова, виховував чоловік, якого звали Іваном Петровичем. Він почав опікуватися маленькою Наташею, коли та осиротіла. Іван навчав її танців і гімнастики. Вона була найкращою ученицею. Невдовзі чутки про надзвичайну ученицю дійшли до злочинних шпигунських служб. І от одного дня прийшли агенти і забрали з собою юну Наташу. «А куди ми йдемо?» – запитала дівчина більше з цікавістю, ніж з острахом. «Твоя доля буде пов'язана з програмою «Чорна вдова», – пояснив один з агентів. І тоді вже Наташа злякалася. Агенти привели дівчину у школу-інтернат. Там вона мала наполегливо вчитися і тренуватися, щоби стати в майбутньому секретною агенткою. Наташа була не сама, підготовку проходили і інші дівчата. У школі Наташу переконали, що служба понад усе. Вона була готова пожертвувати навіть власним життям, якщо виникне потреба. Дівчина стала лютою воїтелькою і опанувала різні бойові мистецтва. Зрівнятися з нею мало хто міг. Минули роки, і Наташа здобула звання Чорної вдови. Зовсім небагато дівчат зі школи-інтернату отримували цей статус. Наташі дали спеціальний костюм і електрошокову зброю – укус вдови, у вигляді наручників-браслетів. З такою підготовкою та озброєнням Наташа була практично непереможна. «Я не схиблю!» – присягнулася Наташа. Вона добре знала свій обов'язок, і це було все, що вона знала, і все, що їй дозволили знати. Як чорна вдова, Наташа здійснила багато місій. Вона завжди була скритна та дуже небезпечна. Проте якось Наташа перебувала далеко від своїх наставників і раптом збагнула. Те, що вона робить, неправильно. Її дії завдають шкоди людям. Їй це не сподобалось, але вона не уявляла, як можна вчинити по-іншому.
На одній із місій Наташа зіштовхнулася з героєм Соколине Око. Він був її ворогом. Згодом вони ще не раз перетиналися, і Наташа завжди боролася з ним з усіх сил. Але було в ньому щось особливе. З часом його присутність почала відчуватися як звична, майже заспокійлива. Дійшло навіть до того, що вони не хотіли більше битися одне проти одного. Наташа стала віддавати перевагу розмовам. Він був одним із перших, хто її слухав. «Ти знаєш, нам до цього часу вже можна було би і познайомитись», – сказав якось Соколине Око. «Мене звати Клінт Бартон, а тебе?» «Чому ти це запитуєш?» З підозрою поглянула на нього Чорна вдова. «Бо ти людина, це очевидно». Чорна вдова нічого не відповіла, але запитання Соколиного Ока змусило її ще більше замислитися про своє життя. Наташа надто довго чула, що єдине її призначення – бути агенткою і повністю віддавати себе службі. Але хто вона насправді? Після розмови Наташа якийсь час не бачилась із Соколиним Оком, але потім її знову відправили до Нью-Йорка на місію. Вона сподівалася, що Соколине Око її знайде, і так воно і трапилось. «Я вже більше не хочу служити злу», – повідомила Наташа. «Я можу тобі з цим допомогти», – мовив Соколине Око. «Ти мені довіряєш?» Наташа пильно глянула йому в очі. «Так», – рішуче проказала вона. Наташа не знала, що буде далі, але вона знала, що втомилася приносити горе і страждання іншим. «Я хочу нести добро, хочу допомагати людям», – сказала вона Соколиному Оку. «Є дехто, з ким нам по дорозі», – відповів той. Вони обоє почали працювати на агента Ніка Ф'юрі і «Щит» – урядову організацію з протидії тероризму. І одного дня на землю прийшла позаземна загроза.
Чорна вдова, Соколине Око, мені потрібні ви обоє.
Викликав їх по рації Нік Ф'юрі.
Зараз треба об'єднати всі наші сили. Час долучитися вам до команди.
Чорна вдова і Соколине Око приєдналися до супергероїв, які зібралися разом, щоби захищати землю від зла. Вони стали месниками. Наташі дуже сподобалося працювати в команді і відчувати себе її частиною. Проте вона ніколи не дозволяла собі забути те, що робила для злочинної служби, тож мусила працювати наполегливіше, щоби ставати кращою, адже хотіла виправити помилки свого минулого.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.